Вперше в історії Чернігівської обласної лікарні у стінах медзакладу провели операцію пацієнту на відкритому серці. До цього моменту це могли робити у 30 медичних закладах України, тепер вже у 31. Операцію провели лікарі Національного інституту імені Амосова, які навчатимуть чернігівських колег.
Це дійсно для того, щоб люди мали змогу отримати цю допомогу на місці, не їхати в Київ. Не секрет, що перші операції будуть виконуватися навіть років 5-6 будуть виконуватися з нашими фахівцями. Ми готуємо фахівців зараз, вихідців із Чернігова і Чернігівщини, які будуть тут працювати. По такому шляху ми йшли в різних областях.
Операцією керував відомий хірург Ігор Жеков. Каже, все пройшло добре, пацієнт одужує.
Хворому 69 років, у нього була проблема з аортальним клапаном, серце не працювало 67 хвилин, загальний час операції склав 4 години, і по приїзду в реанімацію через 2,5 години пацієнт проснувся і можна було його перевести вже на самостійне дихання.
Наступні операції на відкритому серці в Чернігівській обласній лікарні планують вже з початку наступного року, після того, як докуплять необхідне обладнання. Хочуть оперувати щотижня.
Зрозумійте, для нас це був перший такий опит проведення, і ми зараз розуміємо, де нам треба десь щось доорганізувати, по обладнанню дещо нам треба ще докупити, тому що зараз, дякуючи от підтримки інституту, є два апарати, які ми просто не встигали купити, провести тендерну процедуру і закупити. З нового року ми це все докупимо, доукомплектуємо, і я повторюю, ми плануємо, щоб кожен тиждень проводились ці операції в умовах обласної лікарні.
Хотілося, щоб якомога менше наших людей потребували таких операцій, але якщо ми зможемо надавати допомогу на місці, я думаю, що буде набагато якісніше.
Розширення спроможності будь-якої лікарні, в тому числі обласної, це плюс один до обороноздатності української держави, тому що це додаткові можливості, в тому числі рятувати військовослужбовців, які безпосередньо проходять службу на території області. Тому ми щиро дякуємо Інституту Амосова, вам, Василь Васильович.
В планах обласної лікарні в наступному році будівництво центру кардіохірургії і трансплантології.